Хвороба Паркінсона. Мені 57 років, і хвороба прогресує. Приймаю на кому. Чи є можливість полегшити страждання? Тибетська медицина говорить ось про що. Вона каже, що наслідком появи тремору в людському тілі є перше – захворювання нирок, друге – захворювання печінки і третє – надлишок білкової їжі. Перше, що я вам хотів би порадити, повністю приберіть білки з раціону харчування, намагайтеся зменшити кількість вживання білків. Друге – збільшіть вживання продуктів, що містять мідь. Яким чином і як необхідно лікувати? Перше – продукт з високим вмістом міді. Називається в нашій компанії Алгоцин. Приймайте по чайній ложці на склянку води або навіть на 2 склянки води, по одній склянці після прийому їжі через годину маленькими ковтками потроху, так як вона, якщо випити одразу, не зможе засвоїтися така мідь. Приймайте потроху протягом дня. Другий препарат Гіпакс. Одна столова ложка на один стакан води, півсклянки 2 рази на день. Третій препарат – це препарат Метикс. Одна чайна ложка на склянку води або півсклянки води теж 1-2 рази на день. А цього приберіть білки. Також приймайте Амо-Аморум, препарат гіркоти, одна чайна ложка 2, 3 або навіть більше разів. При цьому по можливості прибирайте білкову їжу з раціону харчування. У випадку, якщо це викликало у вас і поява захворювання є наслідком невротичним або наслідком невроневрозоподібним, і постійно відбувається таке збудження, то я рекомендую використовувати спрей для носа, який називається окситоцин. Використовуйте спрей для носа, розпилюючи 2, 3 або навіть 4 рази протягом дня в одну і в іншу ніздрю. Це заспокоїть і відновить вашу нервову систему, покращить загальне самопочуття, збільшить кількість вживаних вуглеводів на ніч. Я рекомендую перед самим сном і засинанням з'їсти шматочок білого хліба або білого тосту, намазати вершковим маслом натуральним, після чого зверху налити на товстим шаром мед. З'їдайте це перед самим сном. Якщо ви це будете, взагалі рекомендую вживати такий хліб протягом дня 3 рази на день. Є нічний час. Це нічний час, четверта година ночі. А якщо бути якби більш буквальним, то це 4 години 50 хвилин. У випадку, якщо людина о 4 годині 50 хвилин буде вживати один стакан козячого молока, то саме в цей час таким чином можна вилікувати людину від захворювань Паркінсона та Альцгеймера. Але знову ж таки, свіже молоко повинно бути від кози, воно не повинно бути магазинним, ну і так далі. Ну, це не завжди підходить. Знову ж таки, хотілося б сказати кілька слів.
Я за те, я не є прихильником, того, щоб ви скасували медичні препарати і перейшли виключно на використання препаратів компанії «Тибетська формула». Все-таки нехай будуть все-таки медичні препарати. Але справа в тому, що дуже часто наші лікарі, вони не до кінця розуміють, напевно, як харчування, як спосіб життя може впливати на організм людини. Саме тому я вийшов зі своїми програмами і намагаюся ось пояснити, на що варто звернути увагу в той момент, коли людина хворіє на те чи інше захворювання. Звичайно ж, такі рекомендації, як, наприклад, вживання більшої кількості жирів і вуглеводів, особливо в нічний час при захворюванні Альцгеймера, Паркінсона, як не дивно, ще й при захворюваннях нирок, можуть допомогти людині позбутися таких неприємних станів. Скільки це за часом приймати? Приймайте протягом 1-2 місяців. Будете в захваті від тих результатів, які будуть. Звісно, якщо вам лікар призначив препарати, я не знаю, Абікса, Мамантин, ПК Мерц або якісь інші, обов'язково їх не відміняйте.